Чи можливо відчувати повне задоволення життям? Адже саме таке одне з формулювань слова щастя. В той самий час для кожного воно своє. Визначення цього стану душі є дуже індивідуальним та являється, скоріш за все, якимось ідеальним зразком, на який рівняються усі. Ми поцікавилися у перехожих про їх поняття цього надзвичайного переживання та отримали різноманітні відповіді. Багато з них співпадали один з одним, інші різнилися.
Есть много пунктов, но самое главное — это счастливая семья, счастливые отношения, дружба. Ну, больше ничего такого.
Чтобы быстрее закончилась война, чтобы было мирное небо, чтобы все жили тихо, мирно. И вот это будет самое для всех, наверное, счастье.
Відповіді чоловіків виявилися також дуже емоційними, вражали своєю чуттєвістю та часто були пов'язані з приємними спогадами дитинства.
Що таке щастя? Добре. Ну, це коли родина поруч і все добре. Звісно, це щось душевне, я не знаю, там обійми матері, наприклад.
Подорожувати, так, це було, коли батько брав десь на якийсь виїзд, там, чи на рибалку, чи що це було з батьком дуже приємно виїжджати, це було дуже радісно. А зараз, напевно, радісно, коли беру свою дитину і виїжджаю, і знову ж таки передаю ті в свій час почуття, хочу передати своїй дитині.
Переважна більшість опитаних в умовах українських викликів під поняттям щастя розцінюють очікування скорішого миру та спокою.
На сьогодні щастя для мене це мир і щастя, коли мій брат, який зараз на передовій, відповідає, що він живий, здоровий і що всі цілі, і в них немає втрат. Ось це щастя на сьогодні.
У молодшого покоління зараз також своє поняття про щастя, і здебільшого воно пов'язано з реаліями воєнного часу. Приносять задоволення і прості дитячі розваги.
Моє зараз щастя — це коли наше ППО працює На відмінно, дуже хорошо.
На відміну.
16 березня моєму другові було день народження, однокласникові, 10 років. І ось оце моє основне щастя. Ми там в кафешки ходили, в кіно ходили.
Слід також брати до уваги поняття щастя для жінок і для чоловіків, адже світосприйняття в деяких питаннях та підходах розрізняються.
Мужчина, когда может дать и материальную независимость, обеспечить материально женщину, для него, наверное, это счастье, почва под ногами. А женщине, мне кажется, надо больше вдохновить, Мужчину, членов семьи. Вот это, наверное, и духовная наполненность, когда люди друг друга дополняют, материальное плюс духовное, и тогда это в гармонии дает огромный, мне кажется, результат.
За оновленими даними всесвітнього рейтингу World Happiness Report у 2024 році Фінляндія вже всьоме підтвердила свій статус найщасливішої країни на планеті. Замикає трійку лідерів Данія та Ісландія. Україна, у свою чергу, опинилася на 105-й сходинці. При підрахунку рейтингу беруться такі чинники, як ВВП на душу населення, соціальна підтримка, тривалість здорового життя, свобода, щедрість і корупція.